6 квітня 2025 року, в неділю 5-ту Великого посту преподобної Марії Єгипетської, митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію на Свято-Андріївському архієрейському подвір'ї міста Черкаси. Високопреосвященнішому владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк,
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков.
благочинний Черкаського округу і намісник архієрейського подвір'я протоієрей Сергій Чумак і духовенство подвір'я.
Во Царствии Твоем помяни нас, Господи, егда приидеши во Царствии Твоем. Блажени нищие духом, яко тех есть Царство Небесное. Блажени плачущие, яко тии утешатся. Блажени кротции, яко тии наследят землю.
Призри с небесе, Боже, и виждь, и посети виноград сей, и утверди и, егоже насади десница Твоя.
На літургії було піднесено сугубу молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Преосвященные митрополиты, архиепископы и епископы православные, честное пресвитерство во Христе диаконство, весь монашеский чин и причт церковный, братия и прихожан святаго храма сего, поющих, предстоящих и молящихся зде, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Після закінчення богослужіння митрополит Феодосій звернувся до пастви зі словом проповіді. Архієрей нагадав вірянам основні віхи житія преподобної Марії Єгипетської, а також підкреслив, що її проповідь про Христа проявлялася в самому образі оновленого життя колишньої грішниці.
Сказала всего одну фразу. И эта фраза часто ускользает от нашего внимания, хотя мы каждый год слышим житие Марии Египетской. Это слово назидания было адресовано даже не Зосиме, а игумену монастыря, который подвизался Зосима, Иоанну.
Єдина духовна настанова, яку свята дала старцю Зосимі, виражалася в наступних словах.
Она сказала: передай игумену Иоанну, внемли себе, Иоанн, и своему стаду. Это единственное, что она позволила себе сказать в наставление и назидание. Она процитировала из Деяния святых апостолов. Эти слова принадлежат апостолу Павлу, когда он собрал из Эфеса всех пресвитеров, священников, он им говорил: «Внимайте себе и внимайте стаду, в котором Дух Святый поставил вас блюстителями, дабы вы пасли церковь Его». Блюди, внимай стаду своему. И потом из жития мы знаем, что это принесло большую пользу и монастырю, и своему игумену. Казалось бы, одна фраза, но она переменила жизнь, она вразумила и в какой-то степени, наверное, перевернула внутренний мир не только игумена Иоанна, но и всего его монастыря, всей его братии. Что такое стадо?
На цьому прикладі митрополит Феодосій показав, як необхідно мирянину вибудовувати свої сімейні стосунки, а священику стосунки із парафіянами.
Это те пособия, в которых мы являемся пастырем. Да если кто-то за кого-то ответственен,
Для сімейної людини паства – її діти, до духовного виховання яких вона має підходити з особливою обачністю.
стадо есть духовная нянька у священника, пастыря, епископа, естественный монастыря, дала его Мария.
Також і священнослужитель, за словом архієрея, повинен не тільки правильно вибудовувати особисте духовне життя, а й усіляко дбати про спасіння віреної йому Богом пастви, убезпечуючи її від усіляких негараздів, розбрату і ухилення в розкол.
Стадо небольшое свое духовное есть семье отца семьи. Эти слова о том, чтобы внимать стаду, то есть быть внимательным к нему, пасти его.